Соля!
Славко!
Маленький Бу. Бу-бу.
Дзвінок у двері. О, хтось у двері подзвонив.
Бу-бу-бу-бу. Дзвонять! Біжимо відчиняти.
Стій! Що ти робиш?
Хочу відчинити.
А ти знаєш, хто там?
Ні, треба подивитися. Закон Бу номер два. Не відчиниш – не побачиш.
Мама казала не відчиняти без дорослих.
Ага.
Ой, та хто там може бути? А може, то піцу нам принесли?
Ой, смакота!
Відчиняй.
А може, то щось продавати прийшли?
В нас грошей немає, стривай.
А може, пожежні примчали на виклик?
Але у нас не горить.
А може, там монстри?
А може, там феї?
Ану, відчини на мить. О, а може, то кит приплив з океану, шукає собі новий дім?
<laughs> Кит у будинку жити не стане.
Тут місця замало, а втім...
Я знаю, я знаю, напевно, до нас прийшов за китом водолаз. Буль-буль-буль.
<laughs>
Слухай.
А може, там стоять бандити, що нас планують надурити.
І чекають, поки ми не будемо захищені дверми.
Ой-ой-ой.
Отож, не можна самому відчиняти двері.
Треба покликати дорослих.
Зараз покличемо батьків. Тату!
Тату, тут дзвонять.
Я зрозумів, не можна відчиняти двері незнайомим.